Для тих, хто бажає купити квартиру в новому будинку і зробити свій власний ремонт, у нас є для вас пропозиція по вулиці Жабинського, міста Чернігів, двокімнатна квартира. Отже, друзі, ми зараз в цій двокімнатній квартирі. Площа у нас цієї квартири 80 метрів квадратних. Це кухня 16,5 метрів квадратних. З кухні у нас вихід на балкон, на лоджію, вибачаюсь. І з виглядом на залізничний вокзал. Також у нас тут дитячий майданчик під вікнами, парковка для автомобілів. І це у нас закрита територія, стоїть охорона, шлагбаум, заїзд тільки власникам цих квартир в цьому комплексі житловому. Отже, далі у нас з коридора кухня, далі у нас іде кімната, також 16 метрів квадратних, майже квадратної форми. От. Поряд у нас санузел 4,5 метри квадратних. І це приміщення можна використати під гардеробну або ще під якісь будь-які цілі ваші. І ще одна кімната також 16,2 квадратних метри з панорамним вікном. Вид з цього панорамного вікна у нас іде на центр міста. Отже, перепланування, в принципі, можна робити в цій квартирі будь-яке, тому що ця квартира розташована на останньому поверсі. Можна з'єднувати кухню з кімнатою, можна оцю гардеробну з'єднувати, більше робити кімнату цю. Ну, така от квартира. Друзі, якщо вас зацікавила ця пропозиція, звертайтесь в агенцію БРОДВЕЙ. Будемо домовлятися.